Досить така сенсаційна інформація, яку ви нам сьогодні сказали про ці п'ятсот двадцять сім файлів. Чи я правильно розумію, що можна встановити сліди витоку інформації, тому що я можу відверто сказати, де я бачила цю інформацію в анонімних телеграм-каналах. І про те, хто куди виїжджав, і про дуже багато приватних речей. І очевидно, що все це було інструментами політичної боротьби, що, в принципі, може свідчити про зрощення ось цієї організованої злочинної групи не лише з правоохоронними структурами, з владою загалом. А, і я думаю, що ну, от, тут дуже важлива прозорість. Да? Треба, очевидно, повідомити бодай цим людям, що вони були під такою увагою, що проти них велося такий збір матеріалу, який точно є поза законом. І про те, що, ну, фактично, я вважаю, що в цьому є великі загрози, насправді, і для їхньої діяльності професійної, і журналістської, і політичної також. У мене питання, чи будете ви далі розслідувати просто, що видно сліди, чи це буде стосуватися тільки ваших детективів, чи ви спробуєте ширшу картинку вималювати, чим займалася ця злочинна група, так як я собі це бачу?
Якщо говорити про телеграм-канали, то це ж не секрет, що власники анонімних телеграм-каналів, вони не анонімні. Е, є доволі дуже юні особи, заброньовані від мобілізації, ми їх всіх знаємо, вони думають, що вони анонімні, а ми знаємо, хто це такі. Вони поширюють негативну інформацію, але ж питання це не... Ми не можемо це розслідувати, це не знаю, чим відноситься це до свободи слова, це, мабуть, Служба безпеки України має більш ретельно звертати увагу на розповсюдження через ці е, е, телеграм-помийки інформації про те, що ми працюємо на русню і що ми русня. Да? При цьому ці люди дуже гарно себе почувають, у них чудові транспортні засоби, є, є у них керівники цих груп, вони відомі, спі, спікери. Да, спікери, і вони поширюють оцей бруд, постійний, системний, він коштує дуже багато грошей. Але ми бачимо, скільки грошей надходило в злочинну організацію, думаю, це копій... вони навіть копійки на них витратили, вони копійчані, ці телеграм-помийки. А тим більше, що може і за, за бронь від мобілізації вони це роблять, на превеликий жаль. Ми таке огиду бачимо, але бачимо.
Щодо більш ширшого розслідування розповсюдження цих збору інформації та розповсюдження цієї інформації, ми будемо займатися більш ширшим, тому що це дає нам можливість зрозуміти, хто це робить, тому що виключно рухаючись по детективам, ми не будемо мати повноти картини.